Мир вам, дорогоцінні, Христос воскрес! Хочу поділитися з вами неймовірними откровеннями, які мене наповнюють по сьогоднішній проповіді. І пастор показав таку велику глибину, реально откровень, що з ким Ісус сотворив тайну вечерю? З дванадцятьма учнями. І серед них чомусь не було тих, які вірять в душі, вірять по-своєму, напряму. Серед них були дванадцять учнів. Це була церква. І він заключив завіт з церквою. Якщо я не являюся частиною церкви, я не можу ніяк заключити завіт з Господом. Ніяка прямота, ніяка віра в душі, вона не поєднає мене з Богом, вона не дає мені шанс спасіння. Тільки ті люди, які приєднувалися до церкви, слідували за апостолами, вони називалися дійсно дітьми Божими, тому що вони вступали в цей завіт. І тайною Нового Завіту є любов. І Ісус прийшов і показав нам цю любов. Він показав височайший стандарт любові. Немає більшої любові, ніж віддати своє життя за інших. І Ісус зняв одяг слави і підперезався тим поясом раба, послуживши іншим. Він віддав своє життя за тих, хто прийме Слово Боже. Да, не за всіх, але за тих, хто прийме і буде виконувати Слово Боже. І Біблія каже, хто любить Слово Боже, того любить Бог. Але не просто любити на словах, але і жити так. І таке ще сильне откровення отримала, що чому гонять всіх християн, чому ненавидять їх, чому ображають, говорять, що сектанти, не приймають, е- реально гонять. Чому? Тому що діти Божі, вони не від цього світу, а цей світ є проклятий, гріховний. Вони не від цього світу, але вони поєднані з Духом Святим. І вони не живуть так, як диктує цей світ. І вони розіп'яли себе з всіми страстями і похотями, свою плоть, свої якісь забаган... забаганки ті плотські, і прийняли ту праведну, праведне те життя. Тепер не вони живуть, але Христос живе в них. І часто люди приходять до церкви в позиції отримати мені.
Дай, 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 Боже, дай, дай мені то. Але коли ми приходимо до церкви і приймаємо реально стати єдинодушними, єдиномисленими, приймаємо позицію учня Христа, то Ісус показав, що ми маємо віддавати себе, своє життя заради інших, віддавати свій час і реально себе всього заради спасіння інших людей. Це і є закон любові, це і є новий завіт.